Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – приклади графіків залежностей між величинами. У нашому житті є багато величин, які залежать одна від одної. Наведемо приклад. Метеорологи протягом доби вимірювали температуру повітря через кожні дві години. За результатами вимірювань було складено таблицю. У першому рядочку таблиці записаний час у годинах. У другому рядочку таблиці записана температура у градусах за Цельсієм. Ця таблиця характеризує залежність температури повітря від часу. Таку залежність можна зобразити графічно, адже графічне зображення інформації є більш наглядним. Для цього побудуємо прямокутну систему координат. На осі абсцис ми будемо відкладати час у годинах, причому одній клітинці буде відповідати одна година. На осі ординат будемо відкладати температуру повітря у градусах за Цельсієм. При цьому одній клітинці буде відповідати один градус за Цельсієм. І тепер ми можемо дані з нашої таблиці зобразити як точку на координатній площині. Беремо першу точку з координатами нуль, чотири і зображуємо на нашій координатній площині. Ця точка рожевим кольором зараз з'явилась на екрані. Наступна точка з координатами два, два. Зображуємо її також на нашій координатній площині. І так далі. Кожну точку із нашої таблиці ми можемо зобразити графічно у заданій прямокутній системі координат. Зараз ці точки поступово з'являються на екрані, що ми можемо і спостерігати. Якби метеорологи вимірювали температуру повітря частіше, то у нас було б більше позначених точок. Якщо ми припустимо, що різких стрибків температури не було і сполучимо знайдені точки плавною лінією, ми одержимо графік залежності температури повітря від часу. Цей графік залежності температури повітря від часу зараз з'явився на екрані. Побудований графік наочно описує зміну температури протягом доби. За допомогою цього графіка можна дати відповіді на багато запитань. Розглянемо перше запитання. Якою була температура об одинадцятій годині? Щоб з'ясувати, якою була температура об одинадцятій годині, перший крок на осі абсцис, де позначена, де позначений час, ми знаходимо одинадцяту годину. Зараз зеленим кольором відповідна точка з'явилася на екрані. Далі ми проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину із заданим графіком.
Це буде точка А, точка перетину із заданим графіком. Тепер через цю точку перетину з графіком ми проведемо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число один. Це означає, що об одинадцятій годині температура повітря була плюс один градус за Цельсієм. Розглянемо наступне запитання. О котрій годині температура становила три градуси за Цельсієм? Перший крок. На осі ординат, де позначена температура, ми знаходимо число три і проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, зараз вона з'явилась на екрані. Точки перетину цієї прямої із нашим графіком позначені. Це точки Б, С та Д. Далі розглянемо, наприклад, точку Б і через цю точку проведемо пряму перпендикулярну до осі абсцис, тобто рухаємося до осі абсцис і зустріли число один. Це означає, що о першій годині температура повітря становила три градуси за Цельсієм. Аналогічні дії проводимо далі. Через точку С також проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис і зустрічаємо число тринадцять. О тринадцятій годині температура становила три градуси за Цельсієм. Через точку Д також проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис, тобто рухаємося до осі, де позначений час, і зустрічаємо число двадцять два. Робимо висновки. Температура повітря три градуси за Цельсієм була о першій годині, о тринадцятій годині та о двадцять другій годині. Розглянемо ще один приклад. Залежність відстані від часу. Мотоцикліст рухався зі швидкістю сорок кілометрів за годину. Він порахував залежність відстані від часу і одержав таблицю. У першому рядочку таблиці записаний час у годинах, а в другому рядочку таблиці записана відстань у кілометрах. Ми зараз побудуємо графік цього руху. На осі абсцис будемо відкладати значення часу t так, що одній годині відповідатиме одна клітинка. А на осі ординат будемо відкладати значення відстані, так що одній клітинці буде відповідати відстань сорок кілометрів. Таким чином, побудували прямокутну систему координат. На осі абсцис будемо відкладати значення часу так, що одній годині відповідатиме одна клітинка. На осі ординат відкладаємо значення відстані. Одній клітинці відповідає відстань сорок кілометрів.
Далі наші значення із таблиці ми поступово зображуємо як точки на координатній площині. Рожевим кольором вони позначені. Якщо ми прикладемо лінійку до позначених точок, ми зрозуміємо, що всі ці точки розташовані на одній прямій. Сполучаємо ці точки плавною лінією і одержуємо графік залежності відстані від часу. Таким чином, ми зараз можемо розглянути графік залежності відстані від часу, коли він уже буде заданий в умові, і цей графік залежності відстані від часу дає змогу нам надати відповіді на багато запитань. Приклад три. Мотоцикліст виїхав з дому, через деякий час повернувся назад. У дорозі він двічі зупинявся для відпочинку. На рисунку зображено графік зміни відстані мотоцикліста від дому залежно від часу, тобто графік руху мотоцикліста. Перше запитання. Яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху? Щоб дізнатися, яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху, користуючись графіком, перший крок на осі абсцис ми будемо знаходити першу годину, тобто число один. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Таким чином, ми одержали точку перетину з графіком і тепер через цю точку проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат, зустрічаємо число шістдесят. Це означає, що за першу годину руху мотоцикліст проїхав шістдесят кілометрів. Наступне запитання. На якій відстані від дому мотоцикліст зробив першу зупинку, другу зупинку? Отже, звертаємо увагу, що зупинці буде відповідати горизонтальна частина нашого графіка. Перша зупинка розпочалася о другій годині, і ми можемо зараз провести пряму перпендикулярну до осі Y і зустрічаємо число сто двадцять. Таким чином, першу зупинку мотоцикліст зробив на відстані сто двадцять кілометрів від дому. Розглядаємо тепер другу зупинку. Як ми вже зазначили, на графіку зупинку ми впізнаємо як горизонтальну частину нашого графіка. Таким чином, друга зупинка розпочалася о четвертій годині після початку руху, і ми будемо рухатися тепер перпендикулярно до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат, і зараз з'ясуємо, яке число ми зустрічаємо. За умовою, двом клітинкам відповідає відстань тридцять кілометрів. Це означає, що одній клітинці буде відповідати відстань п'ятнадцять кілометрів.
І тому ми можемо зараз допоміжні позначки поставити. Далі після тридцяти кілометрів ще одна клітинка, і це буде сорок п'ять кілометрів, потім ще одна клітинка шістдесят кілометрів, потім ще одна клітинка і буде сімдесят п'ять кілометрів. Робимо висновок, що другу зупинку мотоцикліст зробив на відстані сімдесят п'ять кілометрів від дому. Наступне запитання. Скільки часу тривала перша зупинка? Скільки часу тривала друга зупинка? Отже, перша зупинка, згідно нашого графіка, розпочалася після другої години після виїзду мотоцикліста. Далі закінчилася ця зупинка о третій годині. Робимо висновок, що перша зупинка тривала одну годину. Перша зупинка тривала одну годину, ми записали відповідь. Розглядаємо другу зупинку. Друга зупинка розпочалася о четвертій годині після початку руху. Закінчилася вона через півгодини. Такий висновок ми можемо зробити, враховуючи, що двом клітинкам відповідає одна година. Отже, одній клітинці буде відповідати півгодини. Пишемо висновок. Друга зупинка тривала півгодини. Розглянемо наступне запитання. На якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин після початку руху? Перший крок: на осі абсцис ми знаходимо число п'ять годин. Рухаємося до графіка, тобто проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис і через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат і зустрічаємо число шістдесят. Робимо висновок, що через п'ять годин після початку руху він був на відстані шістдесят кілометрів від дому. Розглянемо п'яте запитання. З якою швидкістю рухався мотоцикліст протягом останньої півгодини? Щоб дати відповідь на це запитання, пригадаємо, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час. Таким чином, нам треба з'ясувати, яку відстань проїхав мотоцикліст протягом останньої півгодини. Зараз ми відмічаємо на графіку останню півгодину. Ми вже зазначили, що двом клітинкам на осі абсцис відповідає одна година. Значить, одній клітинці відповідає півгодини. Отже, зараз позначена остання півгодина. Ми провели пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Тепер через точку перетину з графіком ми проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат і зустрічаємо значення сорок п'ять. Ми вже відзначали в попередніх завданнях. Отже, відстань він проїхав сорок п'ять кілометрів.
Далі ми знаємо за умовою, що мова йде про останні півгодини, тобто час дорівнює нуль цілих п'ять десятих годин. Знаходимо швидкість. Для цього ми відстань поділимо на час. сорок п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих. Переносимо кому на одну цифру вправо і в діленому і в дільникові чотириста п'ятдесят поділимо на п'ять, одержимо дев'яносто кілометрів за годину. Таким чином, протягом останньої півгодини мотоцикліст рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча п'ятсот вісімдесят чотири. Умова. Побудуй графік залежності температури повітря від часу за даними такої таблиці. Отже, нам задана таблиця, в першому рядочку якої позначений час у годинах, а в другому рядочку якої позначена температура у градусах за Цельсієм. Щоб побудувати графік залежності температури повітря від часу, ми зараз побудуємо прямокутну систему координат. Отже, спочатку будуємо горизонтальну вісь абсцис, на якій будемо позначати час у годинах. Далі побудуємо вертикальну вісь ординат, на якій будемо позначати температуру повітря у градусах за Цельсієм. Позначимо початок координат. Далі обираємо одиничні відрізки. На осі абсцис оберемо такий одиничний відрізок. Одній клітинці буде відповідати одна година. На осі ординат також обираємо одиничний відрізок. Одній клітинці буде відповідати один градус за Цельсієм. Тепер поступово із нашої таблиці беремо значення і відмічаємо відповідні точки. Отже, перша точка буде з координатами нуль, три. На осі абсцис шукаємо число нуль, на осі ординат шукаємо число три і будемо позначати цю точку. Але для зручності ми спочатку зробимо собі допоміжні відмітки. Це важливо зробити ці допоміжні відмітки, оскільки так буде набагато зручніше позначати точки. Отже, на осі абсцис ми позначили допоміжні відмітки, що відповідають другій, третій, четвертій і так далі годинам. На осі ординат ми також зробимо допоміжні відмітки. Вище від початку координат ми будемо відзначати додатні значення температури, а нижче від початку координат будемо відзначати від'ємні значення температури. І тепер точку з координатами нуль, три ми позначаємо на нашому на нашій координатній площині. Зараз рожевим кольором ця точка з'явилась на екрані. Наступна точка, згідно нашої таблиці, має координати один, один. На осі абсцис обираємо число один і на осі ординат число один. Ще одну точку позначили. Наступна точка з координатами два, один. Позначаємо її зараз. Таким чином, послідовно беремо точки із нашої таблиці в умові і позначаємо їх на координатній площині. Зараз ці точки послідовно з'являються на екрані, і таким чином послідовно ми всі точки із таблиці будемо мати на координатній площині. Щоб побудувати графік залежності температури повітря від часу, нам залишилося послідовно з'єднати вказані точки, що ми зараз і зробимо. Таким чином, ми одержали графік залежності температури повітря від часу за даними вказаної таблиці. Наступний номер тисяча п'ятсот вісімдесят вісім. Умова. На малюнку зображено графік залежності температури повітря від часу упродовж доби. Користуючись графіком, треба знайти перше і друге запитання. Схоже завдання ми вже пояснили, тому пропоную поставити відео на паузу і виконати завдання самостійно, а після паузи перевірити відповіді і прослухати пояснення. Отже, пояснюємо завдання один. Якою була температура повітря о другій годині, о шостій, о десятій, о чотирнадцятій годині. Перший крок. На осі абсцис ми шукаємо число дві години. Далі ми проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину із заданим графіком. Через точку перетину з графіком ми проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат. Зустріли число мінус чотири. Робимо висновок. О другій годині температура повітря становила мінус чотири градуси за Цельсієм. Блакитним кольором відповідь записана. Наступне, ми на осі абсцис шукаємо число, що відповідає шостій годині. Далі через це число шість ми проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат. Тепер зеленим кольором іде ілюстрація на екрані. І ми зустріли число мінус два, робимо висновок, що о шостій годині температура повітря була мінус два градуси за Цельсієм.
Далі на осі абсцис шукаємо десяту годину. Проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат і зустріли число один. Робимо висновок, що о десятій годині температура повітря була плюс один градус за Цельсієм. Залишилося нам знайти температуру повітря о чотирнадцятій годині. На осі абсцис шукаємо число чотирнадцять і проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Червоним кольором зараз ця пряма позначена. Через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат. Тобто рухаємося до осі ординат, зустрічаємо число п'ять, робимо висновок, що о чотирнадцятій годині температура повітря була плюс п'ять градусів за Цельсієм. Розглянемо друге завдання. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм, мінус два градуси за Цельсієм, один градус за Цельсієм. Перший крок на осі ординат, де ми позначаємо температуру, ми шукаємо число мінус п'ять і проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину з графіком. Тепер через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис, тобто рухаємося до осі абсцис і зустріли число чотири. Робимо висновок. О четвертій годині температура повітря була мінус п'ять градусів за Цельсієм. Далі на осі ординат ми шукаємо температуру повітря мінус два градуси за Цельсієм. Проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину з графіком. Тепер через точку перетину з графіком ми проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис і зустріли число шість. Робимо висновок, що о шостій годині температура повітря була мінус два градуси за Цельсієм. Наступний крок: на осі ординат шукаємо один градус за Цельсієм. Проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат і зустріли ми зараз з точки перетину, якщо проведемо до осі абсцис, ми зустріли число десять. Таким чином, о десятій годині температура повітря була плюс один градус за Цельсієм. Але ми можемо спостерігати також, що якщо ми продовжимо нашу пряму далі, то ми побачимо, що у нас з вами буде ще одна точка перетину з графіком. Якщо ми зараз ось таким чином продовжимо, ми одержимо ще одну точку перетину з графіком.
І через точку перетину з графіком ми тепер рухаємося до осі абсцис і зустріли число двадцять. Таким чином, запишіть відповідь, що о двадцятій годині також температура повітря була плюс один градус за Цельсієм. Дописуємо, що о двадцятій годині також ми маємо температуру повітря плюс один градус за Цельсієм. Розглянемо тепер номер тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. На малюнку зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час у годинах, на осі ординат – відстань у кілометрах, на якій перебуває турист від табору. Необхідно дати відповіді на наступні запитання. Розглядаємо перше запитання. На якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього? Через п'ять годин, через вісім годин. Схоже завдання ми вже пояснили. Пропоную поставити відео на паузу і виконати його самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, щоб знайти, на якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього, на осі абсцис ми шукаємо число три. Відзначили число три. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис аж до перетину з графіком. Тепер і через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число дев'ять, враховуючи, що одній клітинці по осі ординат відповідає один кілометр. Робимо висновок. На відстані дев'ять кілометрів від табору був турист через три години. Далі, щоб дізнатися, на якій відстані від табору турист був через п'ять годин, на осі абсцис ми шукаємо число п'ять, воно вже позначене, проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Через точку перетину з графіком тепер проводимо пряму до осі ординат і зустріли число дванадцять, враховуючи, що одній клітинці відповідає один кілометр. Тепер робимо висновок. На відстані дванадцять кілометрів від табору був турист через п'ять годин. Тепер треба дізнатися через вісім годин. На осі абсцис шукаємо число вісім, проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Тепер через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат, тобто рухаємося до осі ординат і зустрічаємо там число шість. Висновок. На відстані шість кілометрів від табору був турист через вісім годин.
Наступне друге запитання. Скільки часу витратив турист на зупинку? Зверніть увагу, що за графіком ми можемо визначити, що одній клітинці відповідає одна година на осі абсцис. Це означає, що двом клітинкам буде відповідати дві години. Зупинці відповідає горизонтальна частина нашого графіка. Зараз ми можемо це відмітити. І робимо висновок, що двом клітинкам відповідає дві години. Висновок, що дві години турист витратив на зупинку. Наступне третє запитання. Через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору, за дев'ять кілометрів від табору? Тепер уже на осі ординат ми знаходимо число, що відповідає шести кілометрам. Ми його відзначаємо. Проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину з графіком, що зараз наглядно показано на екрані. Через точки перетину з графіком будемо проводити тепер прямі перпендикулярні до осі абсцис, тобто рухаємося до осі абсцис. Спочатку зустріли число два, потім проводимо ще раз пряму перпендикулярну осі абсцис і зустрічаємо число вісім. Робимо висновок. За шість кілометрів від табору турист був через дві години після виходу та через вісім годин після виходу. Аналогічні дії ми робимо, щоб дізнатися, через скільки годин після виходу він був на відстані дев'ять кілометрів від табору. На осі ординат шукаємо число дев'ять, синім кольором позначено зараз на екрані. Проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину з графіком. Потім через точки перетину з графіком проводимо прямі перпендикулярні до осі абсцис і зустрічаємо спочатку число три, а потім зустрічаємо число сім. Висновок. За дев'ять кілометрів від табору турист був через три години після виходу, через сім годин після виходу. Таким чином, сьогодні ми дізналися, що величини залежать одна від одної і можемо навести приклади графіків залежності між величинами. Вдома виконаєте схожі завдання, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!